Як приготувати найкращі мафіни в вашому житті? Я вже давно хотів приготувати щось солоденьке, і от нарешті з'явився час, тому в мисці змішуємо 2 яйця, молоко, розтоплене вершкове масло, додаємо розпушувач, борошно і трохи цукру. Це все змішуємо і додаємо шоколадну крихту. Знову змішуємо, і усе, тісто готове. Для зручності я перекладаю її в кондитерський мішок, потім наповнюю формочки. Я буду випікати в аерогрилі, так як в мене немає духовки, але якщо у вас є, це чудово. В результаті виходять ось такі класні, дуже смачні мафіни, тому всім дуже раджу приготувати.